Міфи про гроші. У потязі по дорозі на роботу Зої не могла припинити переварювати нову інформацію. Як вона могла подумати, що Генрі – звичайний бариста? Але чи не саме це сказала Барбара? Вона згадувала їх розмову в понеділок. Ні, Барбара сказала, немолодий чоловік, який ранками готує каву. Про те, що Генрі найманий працівник кафе, Зої додумала сама, бо завжди бачила його з іншого боку прилавку, і він абсолютно точно не поводив себе як власник кафе. Але ж Барбара повинна була знати, хто він насправді, чому вона не сказала мені про це? І чому вона так захотіла, щоб Зої поговорила з Генрі? Зої вирішила, що доїде до офісу, одразу знайде Барбару і про все її розпитає. Але вона цього не зробила. Навпаки, піднявшись на тридцять третій поверх вежі свободи, Зої стала уникати зустрічі з Барбарою. Вже був четвер, а Зої не бачилася й не розмовляла зі своєю начальницею з понеділка. Не можна сказати, що так склалося випадково. Зої дуже не хотіла говорити з жінкою про те, що вона йде з видавництва і починає нову роботу в агентстві. Не те, щоб Зої вже прийняла остаточне рішення і тому уникала і Джесіку. Зої розуміла, що саме ця нова робота як можливість занадто хороша, щоб її прогавити. Вона втомилася бігати по колу, втомилася від неможливості рухатися вперед і не бачила світла в кінці тунелю. Одного разу їй навіть все це наснилося. А ці студентські позики. Вона щомісяця робила платежі, але, здавалося, вони не зменшувалися, а якщо й змінювалися, то в більшу сторону. Все це змушувало її згадувати слова Джорджії про те, що магія капіталізації відсотків працює в обох напрямках. Борг може наростати, і якщо вже починає, то росте стрімко, а це доволі лячно. Ха, думала Зої, про це мені розповідати не треба, я прекрасно все це знаю. З іншого боку, Джорджія з бароном якось розібралися з цим і зараз чудово живуть. У певному відношенні їм це вдалося завдяки порадам Генрі. У Генрі дійсно було багато відповідей на питання Зої. Тим не менш, у всьому тому, що він говорив, ніби чогось не вистачало, і дівчина ніяк не могла зрозуміти, чого. Вона по колу ганяла ці думки у своїй голові, займаючись фінальними правками весняного номеру журналу. «Ти ще не зголодніла?» Зої підскочила на стільці і побачила Барбару. «Що, вже перша година дня?» «Дякую, Барбаро, але, мабуть, я відмовлюсь», – сказала вона. У її столі лежав протеїновий батончик. Піде як перекус. «Як хочеш», – сказала Барбара. Зої повернулася до роботи, а хвилину по тому вона помітила, що Барбара все ще стоїть на тому ж місці і дивиться на Зої. «Так ти поговорила з Генрі?» – поцікавилась вона. Зої зітхнула. «Так, Барбара, чому ти не попередила мене, що це його кафе? Ну, це його справи, не мої. І потім ти не запитувала».
Дуже смішно. Зої секунду подумала і сказала. Чому ти настільки наполягала, щоб я поговорила з Генрі? Барбара знизила плечима. Як я й казала, він дивиться на речі інакше. Ти постійно кажеш, що не можеш чогось собі дозволити, і мені, чесно кажучи, набридло це чути. Зої засміялася і помітила в очах Барбари жартівливу іскорку, ніби і вона була готова засміятися. Крім того, додала начальниця, я не наполягала, ну, може, пропонувала. Ніякої різниці, відповіла Зої з посмішкою. Барбара трохи помовчала. І? Що? І що ти думаєш про всі ці речі, якими Генрі, дійсно, я не сумніваюся, поділився з тобою за ці дні? Зої знову зітхнула. Не знаю, Барбара. Вона подивилася на комп'ютер і знову повернулася до начальниці. Я не дуже вмію керувати своїми фінансами. Барбара підійшла ближче до столу Зої, нахилилася і захитала головою. Ой, Зої, Зої. Що? Здивувалася Зої, намагаючись не виявити збудження. Знаєш, зазвичай втручатися в особисті справи своїх підлеглих – це не в моїх правилах. Але я хочу сказати тобі те, що хоче почути будь-яка жінка. Можна? Окей, бос, сказала Зої. Барбара не терпить, коли її називають босом, але цього разу вона проковтнула це звернення. Я серйозно. Ти готова? Слухаю, відповіла Зої. Барбара підійшла і стала біля краю стола Зої. Міфи про гроші – це те, чого не вчать журналістів і навіть в бізнес-школах. Вона подивилася на стіл Зої. Записуєш? Зої повернулася до відкритого ноутбука і підготувалася набирати. Міфи про гроші – те, що не вивчають в школі. Барбара кивнула. Так, далі. По-перше, ідея про те, що чим більше заробляєш, тим багатшим стаєш. Зої відкрила новий файл і написала заголовок. Міф перший. Заробляй більше і станеш багатим. Генрі, напевне, вже говорив з тобою про це, чи не так? Те, скільки ти заробляєш, майже ніяк не пов'язано з тим, наскільки міцно ти стоїш на ногах у фінансовому плані. Більшість людей думає, що проблема в зарплатні і потрібно отримувати більше. Але їхня проблема не в цьому, а в їхніх витратах. Зрозумій мене правильно. Хороша зарплатня – це чудово, але гнатися за більшою цифрою – це зовсім не вирішення фінансових проблем. Під час набору тексту Зої ледве стримувала емоції, які не хотіла показувати. Вона відчувала сором. Чи знала Барбара про те, що Зої розглядає пропозицію про нову роботу? Можливо. Ринок медіа в Нью-Йорку – це як велике село, все на видноті. Зі зростанням доходу зростає і масштаб твоїх фінансових проблем, продовжувала Барбара. Причини фінансових проблем у фінансових звичках, і вони не змінюються просто від зростання доходу. Вирішити фінансові проблеми можуть лише нові звички. Встигаєш за мною?
Так, відповіла Зої, не припиняючи друкувати. Вона, звісно, слідкувала за логікою, але все ще не могла зрозуміти всю ідею в цілому. Її проблема полягала в тому, що у неї недостатньо грошей. Як взагалі може бути так, щоб зростання кількості грошей не було розумним і єдиним виходом? Фінансова стабільність досягається не збільшенням зарплати, а веденням накопичень і інвестиціями. І це приводить нас до другого міфу про гроші – не потрібно мати більше готівки. Чула вислів, щоб отримати гроші, потрібні гроші. Це міф номер два. Зої кивнула, відкрила нову сторінку і набрала новий заголовок. Міф другий. Щоб отримати гроші, потрібні гроші. Я не заробляю достатньо для того, щоб робити інвестиції. Ти навіть не уявляєш, від скількох жінок я це чула, продовжувала Барбара. Від цієї фрази мене кидає в жар. Це ніби вони кажуть, доки на мене не впаде купа грошей, я не буду рухатися вперед. Мовляв, фінансова впевненість – це якийсь ексклюзивний клуб, потрапити в який можна тільки за якісь неймовірні членські внески. Все це дурниця. Не потрібно мати багато грошей, щоб зібрати статки. Генрі показував тобі таблиці – п'ять доларів на день, десять доларів на день і так далі. Зої це підтвердила. Так ось, він не напускав туману, ці цифри не брешуть. Сила капіталізації відсотків – це реальність. І більшість людей, які досягли фінансової впевненості, зробили це саме так – долар за доларом. Не потрібно мати багато, щоб було з чого почати. Все, що потрібно, це подивитися правді в очі і вирішити діяти. Треба припинити говорити самій собі, що управління грошима – це не твоє, тому що для цього не потрібно бути математичним генієм або працювати на Уолл-стріт. Треба мати сміливість бути чесним з собою, і це досить рідкісна здібність у наші дні. Але у тебе, Зої, з цим немає проблем. Це те, що мені завжди в тобі подобалося. Ти завжди щира людина. Зої зашарілася. Вона прибрала руки з клавіатури. Я зрозуміла, про що ти, Барбаро, справді зрозуміла, але не знаю, не хочу жити так, щоб моє життя крутилося навколо грошей. Звісно, ні. Але ідея не в цьому. Ідея така – налаштувати все так, щоб життя не крутилося навколо відсутності грошей. Що, до речі, ніхто за тебе не зробить, цим потрібно зайнятися самій. Справа в тому, Зої, і це наступний міф про гроші, можливо, найбільший з усіх. Ідея про те, що коли настають важкі часи, хтось інший, чоловік, наставник, прекрасний лицар, хто завгодно, хто завгодно, окрім тебе самої, прийде і врятує тебе. Що хтось інший прийде і попіклується про тебе.
Зої набрала. Міф третій. Хтось інший попіклується про тебе. Про це зазвичай не говорять вголос, продовжила Барбара, але показують своєю поведінкою та рішеннями. Мій хлопець, мій чоловік, мій батько, мій фінансовий консультант, потрібно підкреслити, попіклується про мої фінанси. Або та все якось саме вирішиться. Так ось, не попіклується і не вирішиться. Зої згадала, про що говорила Джорджія Доусон. Я й гадки не мала, як багато безглуздих витрат ми здійснювали. І, як говорила її власна мати, твій батько з усім цим впорається. Жоден чарівний принц з мішком грошей не прийде. Ти повинна сама стати для себе цим чарівним принцем, Зої. І, до речі, це стосується не лише жінок, але й чоловіків. У світі повно чоловіків, які чекають, що хтось інший, їх адвокат, їх брокер, їх компанія, наступний президент вирішить їх фінансове майбутнє. Дурня. Твій достаток, як твоє здоров'я. Здоров'я – це не те, про що можна просто не думати. Ти не можеш перекласти турботу про своє здоров'я на когось іншого. Точно так само і з грошима. Стан і того, і іншого повністю зосереджений в твоїх руках. Зої закінчила друкувати і на мить задумалась про все це. Вона поглянула на Барбару. Але ти казала, що хочеш щось розповісти, про що потрібно знати кожній жінці. Барбара кивнула. Давай я розкажу тобі про нас, про жінок. У нашому прогресивному світі представниці прекрасної статі досі заробляють у середньому на двадцять відсотків менше, ніж чоловіки. Жінки більше страждають від скорочень штату, проводять приблизно на десять років більше без роботи, дбаючи про дітей і літніх батьків, і в результаті отримують на пенсійному рахунку на тридцять чотири відсотки менше, ніж чоловіки. І все ж, оскільки жінки в середньому живуть на сім років довше за чоловіків, а половина шлюбів закінчується розлученням, цілком можливо, що будь-яка жінка проведе свої золоті роки в самотності. вісімдесят відсотків одружених чоловіків помирають, бувши одруженими, а вісімдесят відсотків одружених жінок помирають, будучи вдовами. А серед вдів чотири з п'яти після смерті чоловіка починають жити за межею бідності. Вона замовкла, щоб Зоя встигла все це записати. Дівчина навіть не розуміла повністю, чому вона все це записує. Це звучало досить сумно і змусило її згадати матір, про те, якою втомленою вона виглядала останнім часом, про біль у спині, який вона приховувала від доньки. Зої розповів про це батько. А тепер ще цей грип, яким вона хворіла так довго. Як би вона впоралася, якби не було поруч батька?
Ти мене ще слухаєш? Запитала Барбара. Зої подивилася на неї. Слухаю, хоч це і не найочевидніші речі. Не найочевидніші, погодилась Барбара, і не найприємніші, відверто кажучи, але важливі. Знаю, що коли тобі двадцять-тридцять років, то здається, що думати про це зарано. Здається, що пенсія – це дуже далеко, і все це здається примарним. Розумію. Але час летить дуже швидко, і занадто багато жінок одного разу рано вранці розуміють, що вони самотні, бідні і всі можливості втрачені. Вони запитують себе, як я могла допустити все це? Зої знову згадала рекламу, яку бачила в понеділок вранці, човен посеред пустелі. Той, хто був на веслах, напевно, ставив собі те саме питання. Барбара залишила Зої працювати, а сама Зої сиділа за столом близько години, поки її раптом не осяяло. Вона зрозуміла, чому вона так турбувалася цілий тиждень. Їй треба запитати у Генрі ще дещо. І це питання видавалося настільки очевидним, що вона поплескала себе по лобі. Вона вже багато чого питала Генрі. Про те, які відсотки за вкладами реально отримати, про оподаткування. Насправді це були питання, які задавав Джефрі. Що стосується факту, який найбільше турбував її друга, про те, що Генрі ж сімдесятирічний бариста, що він може там знати? Завдяки Джорджії все це стало ясно. Генрі виявився не баристою, а власником кафе, і його невеликий трактат на тему автоплатежів, здавалося, заспокоїв Зою щодо того, чи зможе вона домогтися від себе такої дисципліни, щоб протягом довгого часу спочатку платити собі. І все ж не це турбувало її найбільше. Їй потрібно було знову поговорити з Генрі. Що там вчора сказав хлопець з кафе, коли вона заходила туди по дорозі додому? Коли захоче. Зазвичай близько трьох, але іноді пізніше або раніше. Вона подивилася на годинник чотирнадцята п'ятнадцять. Якщо поспішити, вона ще може його зустріти. Зої сама не розуміла, до чого такий поспіх, яка різниця? Але є сенс чи ні, їй потрібно поставити Генрі це питання і дізнатися відповідь, і їй потрібно зробити це негайно. Вона запхнула ноутбук у сумку і побігла в кабінет Барбари, щоб сказати, що піде раніше. «Дуже треба!» – крикнула вона по дорозі до ліфту.